Кидали петарди, яйця кидали. Хлопцям в тракторі скло побили.
Польські фермери продовжують знущатися над українськими водіями. Вони мало того, що тримають людей по 14-18 діб у черзі, та ще й принижують їх, залякують та нищать товари, що перевозять українці. Цієї ночі, розказали нам далекобійники, поляки влаштували черговий вандалізм. Розбили скло у сільгосптехніці, яку везли в Україну.
Колейка Дорогуськ. Побили скло в тракторі. Поляки, визвали ми поліцію.
Українці кажуть, те, що дозволяють собі польські мітингувальники, переходить усі межі. У водіїв вривається терпець. Вплинути на свавілля фермерів мала б їхня поліція. Утім, правоохоронці, що стоять у Дорогуську, або закривають на це очі, або ще гірше – підтримують свавілля, що коять фермери.
Сьогодні на 20-ті сутки виїхали з кордону. Кидали яйцями по машинах поляки, погрожували, кидали фаєри біля машини. Коли вже чергу пройшли, поставили нас в бік, сказали, що сільгосптехніка не поїде. Ще півтори сутки простояли.
Простояли колейку 20 днів, дійшла наша черга. Під'їхали і нас розвернули, сказали, ні габарит не поїде, сільгосптехніка не поїде. Все, щось там кіпішували 2 дня. І тут сьогодні вночі з трудом, але відпустили.
18 днів в черзі. Майже 2 доби простояли перед мітингувальниками, що перекривають. Не хотіли запускати на кордон. Причина – нова сільгосптехніка. Відмовлялись пропускати, на другу добу випустили. В черзі було неспокійно.
Польські фермери продовжують блокувати 6 пунктів пропуску на кордоні з Україною. Досить складною лишається ситуація в Ягодині. Вантажівки, які прямують з України до Польщі, протестувальники не пропускають взагалі. За останні дні показники перетину на цьому пункті пропуску нульові. Учора польська поліція заблокувала українських водіїв перед пунктом пропуску Краківець. Ті йшли на мирні переговори до польських протестувальників. Правоохоронці оточили українських водіїв, перевіряли їх паспорти і не дозволяли повернутись до своїх машин та кемпінгів. Анастасія Качина, 12 канал.